Гроші мене навіть не турбують. Я заробляю багато грошей, тому що я розумію систему. Я б ніколи не пішов до школи, не влаштовувався на роботу, не працював старанно, не накопичував гроші, не вибирався з боргів, не купував дім і не інвестував у фондовий ринок. Я роблю абсолютно протилежне, усе абсолютно протилежне тому, чому вас навчають у школі. Я б не пішов до школи. Я б вивчав гроші, розуміючи, що гроші – це борги. І коли тобі кажуть вибратися з боргів, тобі кажуть вибратися з грошей. У 1971 році американський долар став боржником. Американський долар – це резервна валюта світу. Єдиний спосіб вивести гроші з боргу – це податки. Тому всі люди працюють за гроші. Ви читали «Багатий тато, бідний тато»? Який урок номер один? Багаті люди не працюють заради грошей. Вірно, гроші – це борг. Я використовую борги як гроші. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.